Порядок денний двадцятої позачергової сесії Орільської селищної ради присвятили нагальним питанням на кшталт тарифів на воду та теплопостачання, місцевих податків та розгляду заяв. Але почали з головного. Рішення про припинення діяльності Орільської загальноосвітньої школи шляхом ліквідації прийняли депутати Лозівської районної ради ще двадцять третього грудня. У свою чергу Орільська громада звернулась до селищного голови Івана Крикуна з проханням недопущення закриття навчального закладу.
Клопотання: просимо вас терміново скликати позачергову сесію Орільської селищної ради щодо розгляду питання подальшого функціонування та ліквідації Орільського ЗОШ першого-третього ступеня першого вересня дві тисячі сімнадцятого року. Ініціативна група батьків і представників громадськості, в тому числі і депутатського корпусу. По, за цим проханням ми в першу чергу зреагували і призначили роботу на сьогоднішній день сесії.
Обговорення цього питання тривало близько трьох годин. Роз'яснити рішення депутатів районної ради до Орільки приїхали представники райдержадміністрації, перший заступник голови Р Д А Юрій Петренко та начальник управління освіти, молоді та спорту Вікторія Бойко. Основна причина закриття навчального закладу банальна – грошей для утримання школи немає.
Держава з дві тисячі сімнадцятого року надає освітню субвенцію тільки на заробітну плату педагогічних працівників. Все інше утримання навчального закладу в частині харчування, підвозу, заробітної плати інших працівників покладається на місцеві бюджети. Управлінням освіти були е, опрацьовані, перераховані видатки для утримання навчальних закладів і доведені до сільських голів.
Але у місцевих бюджетів таких коштів немає.
Справа в тому, що управлінням освіти були прораховані потреба у видатках на харчування, підвіз і заробітну плату працівникам шкіл, крім педагогічних. Всім сільським головам ці видатки були доведені. Сільські ради побачили, що не всі в повному обсязі можуть надати дані кошти для функціонування навчальних закладів.
В Орільці, як і в Краснопавлівці, два загальноосвітніх заклади, які наповнені учнями лише на сорок відсотків. Саме цим і обумовлюється рішення депутатів припинити існування Орільської загальноосвітньої школи. Але альтернатива ліквідованому навчальному закладу є, запевняє начальник управління освіти, молоді та спорту.
Управління освіти пропонує батькам, а далі вже вибір за ними, згідно законодавства, але ми пропонуємо отримувати освіту на базі Орільського навчально-виховного комплексу. Зараз ми опрацьовуємо питання щодо працевлаштування вчителів ліквідованого навчального закладу, а також технічного персоналу. Що стосується підвозу дітей з віддалених вулиць, це питання теж на сьогоднішній день вивчається, опрацьовується і Е, Можу запевнити про те, що діти все ж таки будуть підвозитися, ми будемо вишукувати і транспорт, е, і паливно-мастильні матеріали.
Також громаду цікавило питання щодо температурного режиму в новому навчальному закладі, на що Вікторія Бойко заспокоїла – тепло буде.
Можу повідомити про те, що е, на сьогоднішній день е, є розроблення проєктно-кошторисної документації щодо капітального ремонту опалювальної системи, яка буде проведена до кінця вже цього опалювального сезону, і в новому опалювальному сезоні е, буде підвищено температурний режим навчального закладу.
Що ж до депутатів Орільської селищної ради, вони вирішили на цьому не зупинятись і боротись за школу і надалі.